Прийдешніми вихідними на всій території України очікується хмарна з проясненнями погода. Дощі не відступатимуть, а навпаки ще й сперечатимуться із мокрим снігом за право переважання. Вітер південного та південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від +2 до +10, у неділю до 12 градусів тепла. На Полтавщині хмарно з проясненнями, місцями можливий невеликий дощ або мокрий сніг. На термометрах +2 градуси темної пори доби, +10 світлої. У Кременчуці протягом наступних 2 днів небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень +8, у неділю +11, вночі +3. 16 та 17 березня для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду. У неділю можливий невеликий дощ. Температурні показники світлої пори доби у суботу 8 градусів тепла, неділю до плюс 11, темної пори плюс 4. Вітер переважно південний до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 16 березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1972 року, плюс 11 градусів. Найхолодніше було 1987-го, мінус 14. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.